M1 KVT, він же М1 Абрамс. Преміумна машина з БРом 10.7, і по суті це просто такий самий Абрамс, як і з гілки прокачки. Здається, він у нас тут також на 10.7, так, М1 Абрамс на 10.7, оце він тупо такий самий. У випадку з КВТ у нас є така от модифікація, яка може перетворити наш танк в, по суті, макет для розстрілу. Але фактично нам це не дуже то треба, бо воно робить силует набагато більш помітним, на мою думку, тому я цю штуку знімаю, та й виглядає так воно, на мою думку, знову ж таки краще. І, як на мене, це самий ідеальний варіант для прокачки наземної техніки за США. Але я думаю, більш детально ми поговоримо про нього в бою. Погнали! Починаємо сьогодні зі Східної Європи, і ми потрапили в середину списку 130 ОВ. Наш топовий лом пробиває 370 мм броні, це лом М774, якісь інші снаряди тут дуже то нема сенсу використовувати. Ну і власне, чому цей Абрамс я вважаю кращим для прокачки, ніж всі інші преміумні машини, наприклад, ніж той же Клікбейт і так далі. Ну, тому що це 10-7, а ранг 7. Тому так само, як і Клікбейт, ця штука буде качати вам 8 ранг наземної техніки. Ну а бойовий рейтинг чим нижчий, тим відповідно грати легше. Саме тому я і вважаю цей танк найбільш вдалим для прокачки наземної техніки. Куди я там, блін, влучив? Не дуже ясно. Угу. Фокс уже награвся. Там десь у нас Радкампваген. Блін, не дуже мені подобається те, що тут відбувається. О. Готово. Перезарядка у нас 5,8 секунди без експертів. На експертів мені там трошечки не вистачає, я їх посажу сюди, я думаю, сьогодні по ходу запису цього відео. Заодно й подивимося, наскільки зміниться відчуття від танку з експертами. Ага, оце, напевно, Радкампваген, який Фокса прибив. Критичні ушкодження. На жаль, малувато уламків там було для ваншоту, ну нічого, асіст теж нормально. Ага, тут ось хтось розвіданий є. О, хто це в нас тут світиться? Ще один ЗТЗ, може той самий на дублері виїхав, чи що? У нас тут знову Фокс, видно, теж на дублері. Так, більше, на жаль, нікого не видно. О, на нафіг. І що це було? І хто це мені впаяв?
Це як зрозуміти, звідки мені прилетіло і що це мені прилетіло? Задимлю, напевно, на всякий випадок. Та йо-майо, у вас совість то є взагалі, ні? Ну, ладно, ремонтуємось. Це якби були експерти, то ремонт був би набагато швидший. Обновим дими. А, забув сказати, у нас є тепловізор, але він абсолютно жахливої якості, тому користуватись ним не бачу я ніякого особливого сенсу. Так, критичні ушкодження. По бігляйту. Де там він зупинився? Бігляйт Панзер, де ти є? Я йому зламав приводи горизонту. Добиваємо. І схоже, що він мене розвідав. Це не дуже приємно. Тут уже респа їхня зовсім недалеко, тому, напевно, я не хотів би так глибоко заїжджати. Так, як мені оце побачити? А біс його знає. Напевно, ніяк. Ось такий у нас теплак. Ну, ви ж розумієте, да, що в такий теплак дивитись це, ну, прям зовсім жах. Краще вже без нього. О, привіт. Влучення, блін, критичні влучення і падай, власне, а що тобі ще робити? А, ні, йому й так впаяли, ну асіст теж нічого. О, бігляйт. Ще один фраг, прекрасно. Ствол гармати зламаємо цьому КПЗ. Ну куди ти? Ні-ні-ні, не поїду я на цю приманку, не хочу. Це 100% пастка, і я не хочу так глибоко заїжджати до респи, бо, як назло, 100% ресниться хтось інвульний, впаяє мені, да-да, знаєм, проходили. Напевно, я взагалі поїду кудись в іншу сторону. Да, танк у мене такий, побитий життям уже, але тим не менш тримається, навіть екіпаж увесь живий. Ну тобто машина прям нормальна, така живуча. Ну, ті, хто регулярно дивиться мій канал, знають, що я дуже нерівно дихаю до Абрамсів. Я обожнюю Абрамси, набагато більше їх люблю, ніж леопарди.
Тому ніякої об'єктивності стосовно Абрамсів від мене не чекайте, я їх просто обожнюю і буду восхваляти і боготворити постійно. Того, що Абрамс – це Абрамс. Абрамс – це швидкість вперед-назад, це швидке комфортне наведення, це швидка перезарядка і це навіть яка-не-яка живучість і броня. І ця броня мене періодично навіть рятує. Я так розумію, вбивати там уже нікого. 4 фраги, 2 асісти. І куди ти настрілюєш? І кого ти там намагаєшся вбивати на своїй деривації плавучій? Да, 100% вбивати там уже просто банально нікого. Ну що ж, давайте в наступний бій тоді. О, ми попали на фульду, але у дупу списку. Окей, фульда так фульда. А, ну і звісно забув сказати, що у нас і кути схилення гармати, як і у всіх Абрамсів, супер чудові, мінус 10 вниз, плюс 20 вгору. Тому знову ж таки, з наведенням проблем у нас ну зовсім ніяких. Це просто танк, який комфортний в усьому, абсолютно в усьому. Ну і в сетап до преміумного M1 KVT дуже чудово вписується також преміумний А10. Він, звісно, 10.3, а не 10.7, але тим не менш. Наприклад, на того ж А10 мені набагато легше набивати на Абрамсі, ніж на Вульфпакові, бо Вульфпак – це, ну, той ще кактус. Він, звісно, не повне лайно, на ньому можна робити фраги, але на порядок складніше, ніж на тому ж Абрамсі. Так, тут у них ще дрони літають. Оце як мені когось побачити? З моїми, блін, високими налаштуваннями? Навіть не уявляю. Десь тут на точці Б тільки що хтось світився, тут ось когось підсвітило, але він не підставляється. Ой. Дурдом. Вони, я бачу, зовсім не горять бажанням виїжджати на оцю лінію. Ну, власне, я на їхньому місці теж не хотів би. Ну, ладно, тоді я поїду. Ага, поїхав. І тут мене уже за куточком чекав ждун, блін. Ну, все, я пограв. Ну от як я отакі ненавиджу ситуації, а? От я стояв, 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 стояв. І тепер ти поїхав, коли я поїхав. Ой, ну ладно, дублера є, погнали ще раз. І причому те, як він виїжджав, ну зовсім його не видно було. Чи засвіт запізно з'являється, коли техніка виїжджає з-за горизонту, чи що відбувається, чи я сліпий, я не знаю. Воно то, звісно, зрозуміло, що якби я грав на ультралох налаштуваннях, то може я і встиг би його помітити, а так, да. Знатно я понюхав бібу тільки що. Ну, тим не менш, це ж не вина танку, це все-таки моя особиста неуважність, моє особисте небажання знижувати налаштування, а бажання грати на високих.
Ну і так далі. Хоча не знаю, може ради приколу, якось ради експерименту все-таки поставити ultra low і пограти ще так, але ну так жахливо виглядає картинка в ultra low, що прям не знаю, я так граю декілька боїв. О, ніфіга. Влучення. Що це за влучення таке з червоною казною? Тут, виявляється, весь цей час катався якийсь челенджер. Блін, як тебе нащупати? Фуджик, альо, зверни увагу на карту! Бля, ідіоти! Господи боже. Ой. Ну, це жах. <laughs> Це ой, прикол. Я не знаю, як ці люди до своїх років взагалі доживають. Правіше виїжджа. Водій, гусениця, паливний бак. А що я подумав, що леопард? Я вже зовсім кончений. Так. Десь іще, виявляється, ззаду був челенджер, знову ж таки, якого зовсім не було видно. Ну, в цьому бою я просто, ну, я овоч. Я бондюель. Ладно, погнали далі. Коротше, я не втримався і вімкнув ультралог налаштування, але в 4К роздільній здатності. Ну, подивимось, чи зміниться якось моя ефективність. Хоча сумніваюсь, бо я сліпошарий. Погнали. А, ну і ще посадив експертів сюди нарешті, у нас перезарядка тепер стала 5,3 секунди. Друга битва за Ель-Аламейн, знову середина списку, 130 ОВ. Ой боже, як примітивно виглядає ландшафт. Це отак ультралохи все бачать? Якісь 2D кущі. О, господи, воно все 2D-шне. Ну ладно, спробуємо. А може мені сподобається, і я на постійній основі буду отак грати. Подивимось. Це, вибачте, хто там? Це якась доісторична зенітка була? О, мені кінець, я думаю. А ні, якимось чудом я це пережив і навіть отримав асіст. Що? Звідки? Деривація мене вбила просто через дим, да? Угу, ясно. А взагалі я якусь тупість зробив. Я навіть сам не зрозумів, що я, блін, вичудив. Ніфіга собі, який дрифт.
На експертах Абрамс став якось більш таким, знаєте, юрким, трохи динамічніше став розганятися, ну і так далі. Мені це подобається, непогано. Так, ну що? Я сьогодні... Ні, мені кінець. Ні, мені не кінець. Якраз двоє там вилізло по мою душу. Нормально, танконув птур. Беха, Беха, давай до побачення. Не треба тобі на мене виїжджати. Так, ось тут хтось світиться. Хто це в нас тут? Трохи незрозуміло, де воно там. Дрон запустив, да? Ну, розвідуй, розвідуй. Давай, давай. Удачі тобі. Тут іще одна беха проїхала. Це мені не дуже подобається, що туди беха проїхала. А ну, де ти є? Ну і оце що ви мені пропонуєте робити? Як у мене тут купа ворогів перед носом. На точці ББМП. Мені здається, я зараз пограю. А ще позиція в мене, ну, максимально, блін, ідіотська. О. Привіт, ось вона і виїхала нарешті. Так, і... Ага, і ззаду у мене тут хтось є, да? Ну, давай розвертатися. Давай, Абраша, давай, двигай гуслями. Деривація. І там далі ще один є хтось. Угу, добили. О, йо-моє. Так, це птуровозка, яку я не приб'ю зараз, але його й без мене прибили. І... Господи, як погано я вистрелив. Але перезарядка то в мене швидка. Давай, до побачення. Перезарядка 5 з невеличким секунд, це вам не жарти. Прекрасно, 4 фраги. Ну хоча б за другим виїздом я не до кінця обісрався. Хоча був близький до цього. Точку мені не дуже хочеться захоплювати. А ще хочеться на А10 відштурмити. Карта для цього підходяща. То я навіть не знаю, може поїхати вбитися об когось. Хоча ні, я все-таки спробую зробити побільше фрагів. У нас точку С захоплюють. О! Виявляється, був танк, який я прошляпив.
Ще один мінус. Радкампфваген. Теж до побачення. Ой, гарно як залітає. О! Занадто поправку взяв. Високувато. У нас же є лазерний дальномір, що я не користуюсь. О! Це що по мені залетіло? Це, я думаю, КРПЗ якась. Ну, отут, я думаю, мене і похоронять із моїми 6 фрагами. У мене гармата зламана, не можу я стріляти. І тут ось іще БМП виїжджають всякі. Да, зараз мені впаяють по саме нікуди. Та гармату в першу чергу треба ремонтувати було. Зенітка. Зенітку відправляємо в ангар. БМП. Туди ж на смітник. Бачу ось собі ще жертву. Ой, як же приємно з такими кутами наведення, як же приємно їх усіх розстрілювати. 9. О, а, блін, його прибили. Що там до ядерки? А, до ядерки ще далеко, бо я ж другим респом граю. Ну, як бачите, Абрамс може і пожити, і понастрілювати швидко. І якщо більш-менш адекватно влучати, то навіть дамаг на цій 105-ці буде. То я просто ідіот частенько стріляю, не зрозуміло куди. Знову танконув, до речі, звідки по мені дали? Я не зрозумів, звідки по мені вистрелили, але тим не менш танконув і ладно. 10-й фраг. О! Беха, туди ж 11-й фраг. Не пробив! Ай-яй-яй-яй-яй. Да. 1700 ОВ. Блін, якби я з першим респом не обісрався, це було б уже близько до ядерки. Ну, давайте відштурмим, поки ще є поінти. Тепер зрозуміло, як по мені завжди всі влучають і як мене завжди всі бачать, а я не бачу нікого. Ультралог налаштування. <laughs> От і все. Ну що ж, підлітаємо на 10 кілометрів, можна навіть 9, і починаємо роздавати по точкам наші меверіки. Стріла. Ой, у мене лок скидується на труп. Нарешті залочив.
Ой, а з ультралох налаштуваннями як же класно видно техніку на фоні землі. Круто. Влучення. Влучення по зенітці? Серйозно? І мені засунули зур, жоден із меверіків не залетів. Нде. Не пощастило. В якості висновку можу сказати, що треба ставити ультралоу. <laughs> Ладно, а якщо серйозно, то Абрамс як Абрамс. Класні кути схилення, класна маневреність, швидкість вперед-назад, швидка перезарядка, особливо на експертах. Навіть іноді броня якось рятує, щоки башти танкують. Ну, в принципі, із недоліків тільки корзина горизонтальних приводів. Ну і дамаг 105 іноді може підводити, але не так, щоб дуже часто. В основному нормальний був абсолютно дамаг. Коротше, танк секс мені дуже подобається. Коротше кажучи, претензій до танку у мене практично ніяких. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.